Ты думала, что любила. И чтоб дочь же без папы не была. Сейчас и дочь уже все понимает.
Ці та інші виправдовування досі бережуть чимало аб'юзерів від справедливого покарання. Але тут важливо пам'ятати, кожне замовчування проблеми призводить до серйозніших наслідків. Від насильства в сім'ї не застрахований ніхто. Ширших масштабів проблема набула на тлі Великої війни. В Україні у дві тисячі двадцять другому році офіційно зареєстровано майже чотири тисячі кримінальних правопорушень за фактом домашнього насильства. Статистика дві тисячі двадцять третього вже близько п'яти тисяч таких випадків. Це вдвічі більше порівняно з мирними роками. Приріст повідомлень про гендерно обумовлене та інші види насилля відчув і Кривий Ріг.
З початку дві тисячі двадцять третього року правоохоронці склали тисяча дев'ятсот сорок чотири адміністративних протоколів за фактом вчинення домашнього насильства. Тому необхідно нагадати, що за вчинення насильства загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Тому правоохоронці закликають не замовчувати про такі факти, і якщо ви або ваші знайомі стали жертвою або свідком вчинення насильства, не зволікайте, звертайтесь особисто до поліції або на лінію сто два.
Коли надходить виклик на лінію сто два за фактом вчинення домашнього насильства, ми виїжджаємо на адресу, де встановлюємо заявника, з'ясовуємо всі обставини. Особа звертається з письмовою заявою, проводимо оцінку ризиків, з'ясовуємо ступінь загрози, складаємо терміновий заборонний припис, на підставі якого кривднику може бути заборонено контактувати до десяти діб з постраждалою особою, також перебувати в місці мешкання постраждалої особи. Якщо він після цього буде чинити повторно домашнє насильство, відносно нього складається адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три зі значком два вчинення домашнього насильства.
Знайти прихисток подалі від епіцентру зла жінки можуть у спеціальному кризовому центрі. Тут за п'ять років допомогу психологів отримали більше шестисот жертв насилля. Фахова підтримка допомогла багатьом жити далі без страху.
Жінки на сьогодні це не спантеличені, не боязливі, а жінки, жінки відкриті, навіть є бабусі, які не бояться про це говорити. І це велике досягнення не тільки нашого міста, а всієї країни, які на сьогодні, яка на сьогодні не змовчують ці випадки. Ми проаналізували, в два рази у нас збільшилося випадків домашнього насильства. Може, це пов'язане з війною, може, просто з життям.
Але ми досягли того, що це явище, як злоякісна пухлина, повинна бути видалена з організму.
Від початку повномасштабної війни цей заклад приймає жінок з дітьми, які втекли з окупованих територій країни з величезним багажем травматичного досвіду.
На сьогодні у нас знаходиться жінка, постраждала від домашнього насильства, у неї одна дитина. Постраждала вона від чоловіка, який потім уже помер, і вона стала вдовою. Жінка психологічно потрошку стає стабільною, тому що коли вона прибула до нас, над нею вчинялося фізичне, психологічне, економічне насильство.
Жінка ділиться, перші тривожні дзвіночки пролунали ще вдома, в Авдіївці. Причастившись оковитою, чоловік ледь не щодня давав родині розгону. Часто густо вогонь гучних батьківських сварок намагалась загасити їхня маленька донька.
Он в последнее время, вот, ты меня не понимаешь. А я уже тоже со злостью говорю, да что, говорю, не понимаешь, а что же, говорю, мне тогда остается делать? Я говорю, что рядом с тобой сесть, вот это и пить? Ничего, что, говорю, у нас дочь растет, на это все смотрят. Запомнила даже э, дочь, папа, не бей маму. Даже вот тут такой вот. А вот тут и на, на нее замахивался. Да сколько ж можно уже, без, ну, он без конца выпивал. И в порыве гнева взял меня и избил. И сюда мы попали.
У центрі цю жінку називають геройкою. Вона не лише скинула з себе тугий зашморг минулого, а й стала турботливою мамою, якої так не вистачало доньці.
Я верила, я любила, думала, как начал бить, куда-то эта любовь пропала. Думала, даже не смогу без него жить. И думаю, тоже даже было такое, что первую, ну, на первое место ставила мужа, а не дочь. Даже так было. А сейчас, ну, <laughs> сейчас дочь на первом месте. У меня сейчас Ксюшка главное. <laughs> Такая у меня умничка. И что-то и советует, и спрашивает, и мы вместе, и уроки, и то, и сюда вообще.
Будь-яке зазіхання на жіночу гідність потребує розголосу, а кривдник – покарання за скоєне, наполягають адвокати.
В залежності від ступені тяжкості вчиненого діяння, така відповідальність може бути у вигляді або штрафу, або обмеження волі на строк до п'яти років, або навіть позбавлення волі на строк до двох років. Якщо Особа зазнає домашнього насильства, вона повинна звернутися до органів поліції з відповідною заявою або усною заявою, або письмовою для того, щоб було складено відповідний протокол і переданий до суду.
Якщо раніше насильство вважалося лише внутрішньою проблемою суспільства, на тлі війни воно вийшло за ці межі. Поки українські чоловіки виборюють незалежність країни, рашизм іде наперекір законам і звичаям війни. Волонтери, які допомагали людям евакуюватися з гарячих регіонів, мають чимало історій про насильство в окупації.
То, що ми бачили, це було жутко. Ну, реально, це було жутко. То, що ті м, розкази, які ми чули, ну, казали, що це ну, неможливо в двадцять першому веке, неможливо. Ми, у нас здесь были, человек был с перебитым полностью носом, просто орк прикладом ударил за то, что не так посмотрел, не, не подобалось. Вечором люди боялися вийти з хатини, или неможливо було передвигатися по вулицям.
Про методи, які використовують окупанти і їхні поплічники, не з чуток знає Дмитро, переселенець з Каховки.
Ехал с работы, короче, и меня вытянули они с автобуса, начали, короче, ну, типа, избивать, короче, и это, сломали ребра, короче, и я понял, что надо было. На меня просто нажаловался сосед. А он на них начал работать, там гуманитарную помощь выдавать, короче, а я с ним как бы, ну, поскандалил. И он пошел, пожаловался, это, ну, типа, этим полиции ихней, короче. И они меня прям с работы ехал, сняли с автобуса, короче, как дали, короче, поотбивали там. И понял, что надо выезжать.
Виїхати вдалося лише торік у вересні. Шукав захисту і допомоги в різних регіонах країни. Зараз Дмитро у Кривому Розі. На малій батьківщині залишились батьки і донька.
Думал, как-то может пробраться, чтобы дочку вытянуть оттуда. Не получилось. И потом уже вот сюда попали. Вот, я же говорю, благодаря Сане спасибо, что он нас тут как бы принял все, всем обеспечил. Я сейчас и с родителями общаюсь, как бы с товарищами, кто там остался. Вот приятелю тоже буквально и шел в два часа дня. <clears throat> Остановилась это ВАИ, короче, военная, ну, ихняя, короче, патруль. Два часа дня и шел по, ну, по району. Три дня продержали, короче, в подвале, сломали все ребра, сейчас дома лежит, не встает, короче, ну, как бы вот такое. И таких случаев там, ну, миллион.
З-поміж численних воєнних злочинів окупантів – катування та зґвалтування. Від початку повномасштабної війни прокурори зафіксували двісті вісім офіційно підтверджених фактів. Постраждалі – це близько сімдесяти чоловіків, ста сорока жінок, тринадцять з них неповнолітні. Найбільша кількість зґвалтувань у Херсонській, Київській, Донецькій областях.
Правоохоронними органами Луганської області Наразі розслідується сорок одне кримінальне правопорушення за фактами насильства над мирним населенням. Це ми рахуємо від початку повномасштабної військової агресії Р Ф саме на території Луганщини, нашої області безпосередньо. З кількості сказаних фактів ми маємо три за фактом зґвалтування, серед них одне стосовно неповнолітньої особи, це хочу зазначити. тридцять вісім фактів у нас за вчинення тортур, нелюдського поводження та фізичного насильства відповідно до, ну, стосовно щодо цивільних осіб.
Задокументовані факти не дорівнюють реальній кількості злочинів. Картина скоєного набагато страшніша, кажуть експерти. Власне, як і жорстокість історій, зібраних від потерпілих спеціальними службами допомоги.
Був випадок, коли до нас звернулася за допомогою жінка, яка стала постраждалою від сексуального насильства, але вона, чому вона стала постраждалою? Через те, що російські військові хотіли зґвалтувати її неповнолітню сестру, але жінка за неї заступилась і, скажімо так, вона пішла замість неї. Зґвалтували саме її, але дівчина, неповнолітня дівчинка, стала свідком того, як гвалтували її повнолітню сестру. Повнолітній хлопець звернувся, він тоді перебував в Маріуполі в окупації. Історія така, що він перебував у сховищі, в тому сховищі тоді, ну, не було комунікації, не було світла. Вони перебували там деякий час. Після того, як російські військові все ж таки зайшли у сховище, вони почали світити в обличчя людям, які там перебували. І коли вони побачили цього хлопця, він був з волоссям. Він ховався, він був в капюшоні, вони почали світити йому в обличчя, вони зрозуміли, що цей хлопець. Тоді вони його звідти покликали, ну, забрали, скажімо так, і декілька суток над ним знущались. Але все ж таки він, ну, вижив, скажімо так, звернувся до нас на гарячу лінію.
Сексуальне насильство над чоловіками теж складова терору.
Чоловіки, вони не говорять про це. Вони здебільшого ем, скриваються. Людина, яка підвергалася насиллю, е, вона перш за все е, стає е, е, підозрілою до будь-чого. Вона в постійній напрузі, тому що е, її лишали волі, її лишали е, вибору, по суті, тому що примусово кудись волокли, зв'язували, били, а, тобто над нею скоювали насилля, на яке воно не заслуговувало, по суті. І тому тут, перш за все, якщо людина хоче цього, тоді ми надаємо підтримку.
Офіційне документування злочинів – найперше в алгоритмі дій після пережитого насилля.
Якщо особа стала постраждалою або стала свідком, що також прирівнюється до постраждалої від сексуального насильства, потрібно звертатись до правоохоронних органів. Краще всього, звісно, коли постраждала звертається одразу. Якщо потрібно, вона повинна звернутися за медичною допомогою для того, щоб було зафіксовано рівень її ушкоджень, щоб можна було взяти відповідні аналізи на експертизу та зафіксувати все належним чином. Ось, і після цього, після медичної допомоги, вона вже повинна написати заяву до правоохоронних органів. Дуже добре наразі реагує Офіс Генеральної прокуратури, ну і так само всі інші державні структури України з великою повагою насправді ставляться до постраждалих від сексуального насильства. Надається як медична, юридична, соціальна та психологічна допомога постраждалим.
Замовчування фактів насилля не дає можливості довести справу з покаранням винуватців до кінця. На сьогодні в Україні винесений вирок лише за одним провадженням про сексуальне насильство, скоєне російським військовим.
Сексуальне насильство, безумовно, це жорстоке нелюдське поводження з людьми, які перебувають під владою окупаційних військ, і вони також, відповідно до Женевської конвенції про захист цивільного населення від, під час війни, також кваліфікуються як воєнні злочини. Статтею передбачена кримінальна відповідальність безпосередньо до тих осіб, які завдають такої шкоди, в вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Через нові виклики служби допомоги потерпілим від насильства оновлюють стандарти роботи. Розроблена спеціалізована навчальна програма для слідчих і прокурорів про особливості досудового розслідування кримінальних проваджень. Активно діють громадські організації, мобільні бригади, які конфіденційно збирають інформацію для правоохоронних органів, надають юридичну, медичну та психологічну допомогу жертвам насилля. Говорити про насильство треба голосно і повсюдно, аби йому протидіяти. Боротьба за право жити вільно в родині і в своїй країні триває. Юлія Вітряк, Владислав Талалай, Вадим Діденко, Олексій Васильченко. Постфактум.